Ну і стале припинення вогню в Україні збільшує ризики для НАТО. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. І він переконаний, що Росія використає так зване затишшя для накопичення зброї. За словами Рютте, після того, як буде досягнуте стале припинення вогню, годинник почне відлік часу, і загрози для Альянсу будуть тільки зростати.
Михайло Подоляк долучається до бесіди. Це радник керівника Офісу Президента. Пане Михайле, як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте зорієнтуємося. 5 років з якого моменту потрібно Росії, на думку пана Рютте, для того, щоб закумулювати всі ті сили і такі напасти на країни НАТО? Це перше. І оця от спроба мілітаризувати дискурс в закордонні, вона на руку Україні чи навпаки вони більше займатимуться собою, своїми бомбосховищами, ну як в Німеччині, і менше уваги приділятимуть нам і допомозі України?
Давайте спочатку правильно розставимо акценти в тому, що сказав пан Рютте. Він сказав, що припинення вогню без дієвого примусу Росії до дійсно фіналу війни, воно не буде працювати. Ну, тобто, він трошки ширше говорить про те, що ми постійно з вами обговорюємо в етері. Російська Федерація має не просто припинити вогонь і далі продовжувати робити вигляд, що вона не програла війну, а зупинила там один етап війни і готується до іншого. Треба, щоб були впроваджені гарантії безпеки для Європи, ну чи гарантії стримування Росії, і Росія має відчувати, що далі буде тільки втрачати. Ну, тобто, щоб вона не переходила до наступних етапів війни. І тому, коли Рютте говорить про припинення вогню в Україні, він його обговорює таким чином, ну, обставляє такими чинниками, що це не просто має бути припинили вогонь і Росія не покарана. Тобто Росію треба примушувати до більш, більш суттєво примушувати до фіналу війни. Тепер щодо вашого питання, 5 років немає у Європи. Війна вже йде сьогодні, прямо тут і зараз. Вона йде у Європі, на території Східної Європи. Більше того, Росія відверто говорить і готує можливості атакувати північну частину Європи. Ми знаємо, що відбувається на кордоні з Фінляндією, ми знаємо, що відбувається на кордоні з Естонією. Безумовно, для Росії пріоритетним є контроль над Балтійською акваторією. Вони вже відверто про це говорять. Контроль над островом Готланд, для того, щоб можна було контролювати якраз північно-центральну Європу за рахунок встановлення там відповідного інструментарію. Для Росії важливо контролювати Сувалський, ну тобто, скажімо так, сухопутний коридор до Калінінградської області, а Калінінградську область перетворити на такий собі форпост, достатньо масштабний у Європі і так далі. Тобто Росія вийти з війни не може і, безумовно, вона вже веде війну проти Європи в трьох форматах. Це кібератака. Ми бачили, що відбувалося напередодні президентських виборів у Польщі.
Ми бачимо, що Росія робить в соціальних мережах, і це другий формат війни, пропагандистсько-інформаційний, достатньо жорсткий, вони все більше туди витрачають коштів. І третій формат війни – це диверсії, провокації проти, відповідно, очільників військових виробництв, там, політичних лідерів і так далі, і тому подібне. У Європи немає 5 років, я не знаю, про які 5 років вони говорять на сьогоднішній день. Вони вже воюють, вони вже на війні. Так, безумовно, гаряча фаза війни сьогодні на території України, і це дає їм можливість. І тут я переходжу до другої частини – мілітаризація самої Європи. Ви розумієте? Питання в тому, що ви можете мілітаризувати будь-як. Да? От Сполучені Штати, вони достатньо мілітаризовані. Але Сполучені Штати чи мають волю, щоб вигравати війни, наприклад, в Афганістані чи в Росії? Ну, розумієте, це питання не тільки мілітаризації, це питання волі, яка у вас або є, або її немає. У мене великі сумніви, що ця воля, політична воля, там, чи, скажімо так, мілітарна воля з'явиться у Європи. І, відповідно, для Європи сьогодні важливо зрозуміти, що Україна чи не єдина країна, яка не є членом Альянсу НАТО, але яка найбільш боєздатна і може забезпечити нову архітектуру безпеки Європи. І я скажу так, вони це розуміють. І тому, переходячи до питання мілітаризації самої Європи чи мілітаризації України, для них єдиний сценарій, максимально оптимальний сценарій – це максимальна мілітаризація України, тільки України. Тобто набагато більше інвестицій в Україну, менше слів, більше грошей і діла, і набагато більше постачання зброї, і набагато більш дієвіший лобізм у купівлі зброї в Сполучених Штатах і постачання, тому що в Сполучених Штатах, на жаль, на відміну від цієї Європи, набагато більш розвинуте військове виробництво. От купівля європейцями великої кількості зброї, відповідних ракет, відповідних там снарядів, відповідних там інших інструментів ведення бойових дій і постачання всього цього в Україну. Ще раз, вони мають про це не говорити вже. Вони мають, ну, не говорити там через 5 років буде безпосереднє боєзіткнення з Росією і так далі. Вони мають сьогодні максимально ефективно вирішити два завдання. Перше, про яке ви сказали, і президент Зеленський, наголосивши на тому, що президент Зеленський постійно про це говорить, це заборонного типу санкцій, не обмежувального. Дивіться, давайте тут, вони 18-й пакет зараз обговорюють, да, санкції, в тому числі щодо нафтогазової сфери Російської Федерації. Дивно, що вони тільки після 3 років продовжують говорити про це. Але між тим, обмежувальні санкції – це холодна війна, це коли ви хочете, щоб країна технологічно відставала, конкурентно відставала, і у вас є там 5 років, 10, 15, 20, поки ця країна буде виглядати нікчемно по відношенню до вашого технологічного розвитку. Нам це не підходить, ми в стані гарячої війни, ну нам, я маю на увазі Європі, це не підходить, ми в стані гарячої війни. Тут тільки заборонні санкції. Головна відмінність заборонних від обмежувальних санкцій – заборонні мають позбавити Росію притоку коштів. Ну, тобто вони мають не заробляти ці кошти. І тоді вторинні санкції проти основних покупців російської нафти, ну це країни глобального півдня, зрозуміло, і санкції проти своїх компаній, які продовжують постачати в Росію чи працювати на споживчому ринку Росії, і, безумовно, заборона будь-якого бізнесу з Росії на території Європи, заборона купівлі будь-яких продуктів, наприклад, нафти чи скрапленого газу з Росії. І тоді вони будуть мати зовсім іншу масу грошових, зовсім інший обсяг грошової маси. Оце все має працювати. І друга складова. Знову ж таки, це не розмови про те, що ми там 180 мільярдів євро будемо інвестувати протягом там 3 років в мілітарні виробництва на території Європи. Ні, це 180 мільярдів на закупівлю зброї сьогодні, де можна її купити, наприклад, Сполучені Штати, Південна Корея, і постачання всього цього в Україну. Тут і зараз буде вирішено, чи є в Європі не 5 років, а взагалі є можливість далі в рамках своїх там моделей стратегічного розвитку розвиватись, чи вона буде дійсно змушена воювати, масштабно воювати. Але тут, знову ж таки, коротко, є маленька ремарка. Подивіться, Росія буде воювати на території Росії ветеранською армією, тобто вона буде розуміти набагато більш об'ємніше, що таке сучасна війна. Вона буде використовувати зовсім інші інструменти, не ті, які Європа буде використовувати. І Росія буде вести цю війну без правил. Вона сьогодні оцю ведення війни без правил тестує в Україні. Ну, ви ж бачите, ви ж тільки що дали статистику щодо обстрілів території України, що вони б'ють по житлових кварталах, що вони б'ють саме по цивільному населенню. Тобто Росія повністю відмовилась і привчила вже, до речі, це дуже важливо, привчила світ до того, в тому числі Західну Європу, ну, в цілому Європу, що правил не існує, міжнародного права не існує, міжнародного воєнного права, гуманітарного права не існує. От в цьому проблема, яку вони до кінця не усвідомлюють. Тобто тип війни, який Росія буде вести в Європі, вони зовсім не очікують того, що Росія там буде робити.
Пане Михайле, стосовно війни гібридної, яку вже веде Росія проти європейських країн, а якщо дзеркально подивитись на ситуацію, ну, бо часто дійсно обговорюємо те, що Росія вже гібридно веде війну, просто справа у тому, що вона не є фактичною, фізичною, тобто прямою та безпосередньо конфронтацією. А Європа, ну, європейські країни, бо ми – це окрема історія Україна, от європейські країни, проти яких зараз ведеться гібридна, і не тільки там гібридна, різних типів війна, а вони у відповідь її ведуть? Чи вони в даному випадку поки що статисти?
Ні. Ні, не ведуть. Давайте без ілюзій. Дивіться, що вони роблять? Вони оцінюють те, що робить Росія, проводять там низку заходів, ну, самітів, да, де вони аналітично говорять: дивіться, Росія робить такі-то дії по відношенню, деструктивні дії по відношенню до нас.
Росія втручається у парламентські вибори, Росія фінансує там мережу політичних партій чи там різних там організацій і так далі. Росія активно скуповує еліти, Росія видає гранти там на такі-то, такі-то дії. Росія активно приймає участь у дискредитації там відповідних там людей і тому подібне. Вони це констатують. А далі починається традиційна європейська робота, яку ми з вами знаємо, класичною назвою якої є бюрократія. Вони обговорюють, як цьому протидіяти. І далі нічого. Тобто вони не працюють з протидією російській пропаганді, вони не забороняють присутність російських там чи проросійських політичних партій, вони не забороняють активну промоцію там російських там цінностей. Більше того, вони заохочують приймати участь російських там митців в тих чи інших фестивалях. Ну, пам'ятаємо, да, там Берлінале, Венеціанський фестиваль, де там поза конкурсом приймають участь російські пропагандистські фільми там художні чи документальні і так далі, начебто які хочуть показати там другу сторону війни, що не всі її там аплодують цій війні в Росії і тому подібне. Ні, вони досі не можуть позбутись ілюзії, що з Росією можна мати партнерські відносини. На жаль, у Європі було багато бізнесменів, які активно заробляли в Росії. На жаль, багато політичних еліт, представників політичної еліти Європи. Ну, Шрьодер – це найбільш така показова фігура, да? Я не беру там Кнайсль, наприклад, там ще низку людей, які отримували посади в раді там директорів відповідних монополій державних, ну, сировинних, безумовно, і так далі. Тобто Росія продовжує системно працювати. Знаєте, в чому проблема? От ви говорите, дзеркально треба подивитись. Проблема в тому, що Європа грає по правилах. Ну, є там щось заборонене, є червоні лінії, вони їх дотримуються. Європа не зрозуміла, що Росія, по-перше, не має права. По-друге, вона завжди нахабно себе поводить. По-третє, вони саме за рахунок цього і домінують. Тобто вони говорять, та нас не хвилює це, ми будемо робити отак. А головне, Росія взагалі ніколи не продає конкурентного інформаційного продукту. Росія взагалі не вважає, що журналістика має існувати як така. Росія продає виключно пропагандистський продукт, в тому числі на території європейських країн. До всього цього вони не готові. Я вже не кажу про мілітарні складові. Ну, ми тільки що з вами розібрали, що Росія не воює по правилах, вона не дотримується правил ведення війни, як тих правил і звичаїв ведення війни. Але все це Європа, ви знаєте, от Європі повезло, я розумію, що це драматично для нас з вами звучить. Європі повезло, що на шляху Росії до Європи, до експансії в Європу була Україна, тому що тільки Україна зупинила цю навалу, яка могла б спокійно, там дійсно достатньо швидко, активно атакуючи Європу, захоплювати великі території, знущати з людей, там депортувати. Ну, ви знаєте, що робить Росія. Це технологія руського міра, вона постійно одна і та ж сама. Давайте коротко, щоб люди нас зрозуміли з вами, що таке технологія руського міра. Коли вони заходять на будь-яку територію, вони не хочуть її розвивати. Головне завдання – це знищити цю територію інфраструктурно, Прибрати звідти людей, які там живуть, ну тобто захопити їх майно, самих людей або вбити, або депортувати, на їх місце привезти там, ну, диких, я не знаю, там гопників з якоїсь глубинки російської.
Зрозуміло.
Ви знаєте, тут завжди, коли ми порівнюємо їх із нами, то біда в тому, що вони відправляють на утилізацію тих, кого їм не шкода, і зрештою тих, хто не складає доданої вартості в їхньому так званому суспільстві. Коли йдеться про наших, йдеться про тих, що це люди доброї волі, неймовірної сміливості і стійкості. Це ті люди, які найкращі серед нас, і вони нас захищають. І це не лише про генофонд, це про майбутнє, це про будівництво, це про архітектуру майбутнього, про освіту, культуру, медицину, про все. Ну і коли йде дискусія про те, що європейські, американські партнери нам натякають або відверто говорять, що ми маємо мобілізувати всіх з 18 років, то є величезне питання, а чи в людях справа? От Зеленський каже відверто, ні, не в людях, а в технологіях, а в мізках, а в спецопераціях, а в комбінаціях, а в павутині. До речі, пряма мова є, можемо почути.
Я не вважаю, що ми повинні мобілізовувати людей з 18 років, як думають лідери інших країн. Операція «Павутина» показала, що важлива не кількість людей, а зброя і технології. Мобілізація – це проблема будь-якої війни. Україна не виняток, оскільки ми хочемо, щоб війна закінчилася. Люди втомлюються. Ми можемо мобілізовувати 27 тисяч осіб на місяць, тоді як росіяни можуть мобілізовувати 40-50 тисяч осіб, тому що їхні втрати більші. Володимир Зеленський, президент України.
Ну і тут, пане Михайло, велике питання не тільки про мобілізацію людей, не тільки про мобілізацію оборонців, а й про мобілізацію тих, хто залишається в тилах і робить вигляд подекуди, що війни не існує. Чи взагалі будемо говорити відверто про мобілізацію життя повного? Як воно виглядає станом на зараз? Чи будемо ми готові і чи готові мобілізуватися в повному сенсі?
Яке ви складне, Олена, задаєте питання? Ну, давайте будемо...
А у нас 3 хвилини, навіть трошки менше.
Да, 3 хвилини, ми швидко.
Ну, ти вічно.
Перше. Раджу ніколи не порівнювати нас і росіян. Ми абсолютно різні. У всіх сенсах цього слова. Ми ніколи не були братами, там, що вони там казали, да, в рамках пропаганди. Ми абсолютно різні. Вони люблять стояти на колінах, ми ні. Це перше. Друге, війна завжди несправедлива. І такі країни, як Росія, вони заточені на війну. Вони взагалі не мають цінності життя, і тому, безумовно, вони відправляють. Там немає отреб'я, да, вони всі такі, практично всі, тотально, там може 2% більш-менш нормальних людей, і вони вже виїхали з Росії. І тому в них ціни життя точно не існує. Але війна несправедлива. І якщо на вас напали, то захищають дійсно ті, хто розуміє цінність життя, свободи, цінність країн.
І проти таких імперій, як російська, завжди будуть воювати найкраще. Це друга складова. Третя – мобілізація. Це кожен сам може вирішувати. Так, держава може там пропонувати певні можливості, певні програми і розмовляти з суспільством, але кожен для себе сам вирішує, чи бачить він війну, чи живе він в стані війни. Да? Ви праві, не тільки на передньому краї, а в тому числі в тилу. Але кожна людина сама для себе, ще раз підкреслюю, вирішує, чи вона дивиться, що навколо, чи вона розуміє трагедію, в якій ми сьогодні знаходимося як країна, чи вона розуміє ціну того, що буде завтра, якщо неправильно себе поводити, чи ні, чи вона проживає тут і зараз так, як вважає за потрібне. А з цим треба працювати, про це треба говорити, безумовно, в тому числі у етерах марафону. Я думаю, що це непогана буде дискусія між суспільством, де ми хочемо бути завтра, чи хочемо ми мати державу як таку. І це, знову ж таки, не про пафос, це про справедливість. Росія не приходить з нами домовлятись. От ви там казали, я буквально коротко, про переговорний процес. Ні, це фейковий переговорний процес. Вони хочуть нас знищити, і вони не можуть від цього відійти. Вони не можуть вийти з війни, вони не можуть вийти з ключової тези. Ми воюємо на знищення іншої держави. І тому вони тут не домовляться ні з ким. І якщо хтось хоче все своє життя десь бігати по світу і згадувати про те, що в нього була держава, ну він так живе, як він живе.
Спасибі.
Інші захищають.
Спасибі, пане Михайло, вам за те, що знайшли час доєднатись. Михайло Подоляк – це радник керівника Офісу президента України. Він був на прямому відеозв'язку.